Чому готельні комплекси встановлюють сонячні електростанції? Хочуть убезпечити свій бізнес від тарифів, що постійно зростають? Чи готуються до відключення електроенергії? Курорт для усамітнення Богольвар розташований в селі Анталовці Закарпатської області. Це місце в долонях Карпатських гір є ідеальним для спокою, гармонії та відпочинку. Богольвар пропонує безліч варіантів дозвілля для своїх гостей: відкриті басейни, спа, риболовля, більярд, фітнес-центр та ресторан зі смачною їжею. Дітлахів також порадують чудовий міні-зоопарк. Щомісячне енергоспоживання такого великого комплексу колосальне. В середньому за місяць 30 тисяч кВт годин. Тариф, за яким Богольвар закуповує електроенергію, комерційний і постійно зростає. Наразі це близько 7 гривень за кіловат-годину. Тож минулого року керівництво готельного комплексу прийняло стратегічне рішення встановити сонячну електростанцію для власного споживання. Компанія «Атмосфера» запропонувала рішення, щоб скоротити витрати на електроенергію за рахунок власної генерації. Наземна мережева фотоелектрична станція потужністю 60 кВт виробляє в середньому на рік 66 тисяч кВт годин.
Сонячна станція у нашому комплексі працює майже рік, тож можемо підвести проміжні підсумки. З жовтня станція виробила майже 40 тисяч кВт електроенергії. Для розуміння, в липні виробіток склав 9 тисяч кВт, в січні 800 кВт. За рік ми зекономимо 324 тисячі гривень за рахунок власної генерації, адже заміщували власне споживання сонячною енергією. Ресторанний комплекс – один з найбільш енергозатратних. Також циркуляційні насоси в басейнах, пральня, спальні корпуси. Ми працюємо цілий рік, але влітку вдень найбільша генерація, яка покриває основне енергоспоживання, а саме кондиціонування в спальних корпусах, підтримка басейнів, спа тощо. У разі відключень електроенергії ми не зможемо підтримувати життєдіяльність в комплексі, адже це мережева станція, яка працює лише коли є напруга в мережі. Проте не виключаю, що згодом ми зможемо доукомплектувати цю СЕС акумуляторами, щоб зробити резервне живлення основних споживачів. Готельному бізнесу варто інвестувати у такі проекти. По-перше, це економічно доцільно, адже збільшує прибутковість бізнесу. Зекономлені кошти можна пустити на розвиток чи ремонт. А по-друге, екокурорти все більше входять в тренд. Такі бізнеси мають бути екологічно свідомими та соціально відповідальними. Сортування сміття, енергія сонця – все, що може мінімізувати шкідливий вплив на довкілля, створює правильний імідж і позитивну репутацію. А репутація – це якраз та інвестиція, яка працює на вас потім роками.